Дорогі брати і сестри у Христі, сьогодні я приношу вам термінове послання. Ісус хоче говорити з вами зараз, саме в цю мить. Так, ви правильно почули. Господь має особливе слово для вашого серця, слово надії, зцілення та оновлення. У світі, повному невизначеності, де новини здаються все більш гнітючими, де виклики, здається, зростають з кожним днем, Ісус кличе вас до моменту інтимності, моменту глибокого зв'язку через молитву. Можливо, ви стикаєтеся з труднощами, які здаються нездоланними. Можливо, страх і тривога заволоділи вашим серцем. Або, можливо, ви просто почуваєтеся загубленим, без напрямку. Незалежно від вашої ситуації, знайте, що Ісус тут, зараз, простягаючи до вас свої люблячі руки. Це не просто ще одна молитва. Це терміновий заклик з'єднатися з перетворюючою силою Бога. Це можливість відчути мир, що перевершує всяке розуміння, зцілення, що торкається глибин душі, і оновлення, яке може принести лише любов Ісуса. У цей вирішальний момент я запрошую вас відкрити своє серце. Відкладіть убік відволікаючі фактори, повсякденні турботи і приготуйтеся до зустрічі з Господом. Молитва, якою ми поділимося разом, це не просто слова, це прямий канал до престолу благодаті, де ми знайдемо милосердя і благодать для допомоги в час потреби. Це перша частина перекладу. Якщо ви хочете, щоб я продовжив з наступною частиною, будь ласка, дайте мені знати, пам'ятайте, молитва має силу. Саме через неї ми рухаємо руку Божу, відчуваємо Його присутність відчутно і бачимо, як чудеса відбуваються в нашому житті. І сьогодні, в цю мить, Ісус хоче використати цей час молитви, щоб говорити безпосередньо до вашого серця. Ви готові почути, що Ісус має сказати? Ви готові прийняти зцілення, звільнення та оновлення, які Він хоче принести у ваше життя? Тоді приєднуйтесь до мене в цій подорожі віри та молитви. Давайте відкриємо наші серця та розуми для голосу Господа. Ми знаємо, що світ був непевним, з багатьма викликами. Війна в Україні, економічні кризи, хвороби, сімейні конфлікти – все це може нас похитнути. Але саме в такі моменти нам потрібно звертатися до Бога з ще більшим запалом. Молитва, яку ми будемо читати сьогодні, особливо призначена для всіх, хто шукає оновлення віри, будь то в часи особистих викликів чи духовних сумнівів. Якщо ви шукаєте духовного зцілення чи божественного захисту, ця молитва створена спеціально для тих, хто потребує духовного зміцнення у важкі часи. Пам'ятайте, українська віра в часи кризи була свідченням для світу. Наша українська духовність, вкорінена в православній традиції, вчить нас наполегливо працювати, довіряти Богові, навіть коли все здається втраченим. І саме з цією непохитною вірою ми сьогодні наближаємося до престолу благодаті.
Отже, приготуйте своє серце, відкрийте свій розум і приєднуйтесь до мене в цій могутній молитві. Ісус хоче говорити з вами зараз, і через цю молитву ми відкриємо канали спілкування з Господом. Давайте відчуємо Його любов, Його благодать і Його перетворюючу силу. Нехай мир Божий, що перевищує всяке розуміння, збереже ваші серця та ваші думки у Христі Ісусі. Улюблений Господи, ми наближаємося до Тебе в цю мить з відкритими серцями та спраглими духами. Ми знаємо, що Ти хочеш говорити з нами, і ми тут готові почути Твій голос. Господи Боже Всемогутній, Творець неба і землі, ми хвалимо Тебе і поклоняємося Тобі. Ти святий, праведний і милосердний. Твоя любов до нас безмежна, Твоя благодать безкінечна. Ми дякуємо Тобі за цей момент спілкування з Тобою, за цю можливість бути в Твоїй священній присутності. Ми визнаємо Твою велич, Твою силу і Твою величність. Ти Альфа і Омега, початок і кінець. В Тобі ми живемо, рухаємося і існуємо. Нехай вся хвала, вся честь і вся слава будуть Тобі, зараз і навіки. Господи, перед Тобою ми визнаємо наші провини і гріхи. Ми часто збиваємося з Твого шляху, слідуємо власним бажанням і ігноруємо Твою волю. Прости нас, Господи. Ми каємося в нашій відсутності віри, в наших сумнівах, у наших словах і діях, які не прославляли Тебе. Очисти нас Твоєю дорогоцінною кров'ю, онови нас силою Твого Святого Духа. Допоможи нам відмовитися від усього, що Тобі не подобається, залишити звички та думки, які віддаляють нас від Тебе. Дай нам чисте серце і праведний дух, о Боже. Господи, Ти великий лікар, відновлювач наших душ. Сьогодні ми приносимо перед Тобою всі наші рани, фізичні та емоційні. Просимо Твоєї руки зцілення над кожною хворобою, кожним болем, кожним стражданням. Для тих, хто бореться з хворобами тіла, ми просимо Твого чудесного втручання. Нехай Твоя сила зцілення тече, як річка, відновлюючи здоров'я і приносячи нову силу. Для розбитих сердець, для розумів, які мучать тривога та депресія, ми просимо Твого миру, що перевищує всяке розуміння. Зціли емоційні рани, віднови радість і наповни кожну порожнечу Твоєю досконалою любов'ю. Господи, ми знаємо, що багато наших братів і сестер в Україні страждають від травм війни. Ми просимо Твого особливого зцілення для них. Нехай Ти відновиш те, що було зруйновано, зцілиш глибокі рани і принесеш надію там, де є відчай.
Люблячий Батьку у світі, повному небезпеки невизначеності, ми шукаємо Твоєї захисту. Ми просимо, щоб Ти простягнув свою могутню руку над нами, нашими родинами, нашими домівками та нашою нацією. Нехай Твої ангели табором оточують нас, оберігаючи нас від усякого зла. Захисти нас від пасток ворога, від видимих і невидимих небезпек. Особливо ми молимося про захист для України. Господи, охороняй нашу землю, наш народ. Нехай Твій мир царює в нашій нації, нехай Твоя захисна рука буде як стіна навколо нас. Господь Ісус, багато з нас борються з сумнівами і невизначеністю. Наша віра іноді хитка перед викликами життя. Просимо Тебе, віднови нашу віру, зміцни нашу довіру до Тебе. Допоможи нам бачити за межами обставин, зосереджувати наші очі на Тобі, авторі і споживачі нашої віри. Нехай ми, як Авраам, будемо вірити всупереч надії. Господи, онови нашу пристрасть до Тебе, розпалюй вогонь першої любові. Нехай ми переживемо особисте відродження, оновлення нашої відданості Тобі і Твоєму царству. Батьку, багато з нас відчувають себе загубленими, без чіткої мети. Ми просимо Твого напрямку для нашого життя. Покажи нам шлях, яким ми повинні йти, освяти дорогу перед нами. Допоможи нам розрізняти Твою волю, зрозуміти мету, яку Ти маєш для кожного з нас. Нехай ми живемо значущими життями, виконуючи поклик, який Ти маєш для нас. Дай нам сміливість слідувати Твоїм планам, навіть коли шлях здається важким чи невизначеним. Ми віримо, що Твої думки вищі за наші, і Твої шляхи кращі за наші. Господи миру, серед хаосу світу ми шукаємо мир, який можеш дати тільки Ти. Заспокой наші неспокійні розуми, заспокой наші тривожні серця. Нехай Твій мир, що перевищує всяке розуміння, охороняє наші серця і розуми в Христі Ісусі. Допоможи нам відпочивати в Тобі, знайти притулок під Твоїми крилами. Навчи нас довіряти Тобі в усіх обставинах, віддати наші турботи в Твої руки. Нехай ми переживемо Твій досконалий мир, навіть серед бур життя. Батьку, благослови наші родини. Укріпи зв'язки любові між батьками і дітьми, між братами і сестрами, між чоловіками і дружинами. Нехай наші домівки будуть місцями миру, любові і взаєморозуміння. Зціли розбиті стосунки, віднови те, що було втрачене. Нехай прощення і примирення течуть у наших родинах. Захисти наші домівки від всякого злого впливу. Нехай Твоя присутність відчувається в кожному куточку наших домівок, приносячи гармонію та радість.
Господи Ісусе, Ти, голова церкви, ми просимо Твоїх благословень на тіло Твоє. Укріпи Твою церкву, як на місцевому, так і на глобальному рівні. Нехай ми будемо єдині в любові, тверді у вірі, палкі в дусі. Дай мудрість лідерам, запал членам і співчутливе серце для того, щоб досягати втрачених. Нехай Твоя церква буде маяком надії в цьому темному світі, інструментом Твоєї благодаті і любові для всіх народів. Боже Всемогутній, ми благаємо за нашу націю, Україну. Принось мир нашій землі, зцілення нашому народу. Напрями наших лідерів Твоєю мудрістю. Нехай прийняті рішення будуть на благо народу і для Твоєї слави. Віднови те, що було зруйновано, втіш тих, хто плаче, дай надію безнадійним. Нехай Україна буде нацією, яка шанує Тебе, яка шукає справедливості та любить милосердя. Господи, серед усіх наших молитов ми не забуваємо подякувати. Дякуємо за Твою безумовну любов, за Твою незаслужену благодать, за Твою постійну вірність. Дякуємо за кожне благословення, кожне забезпечення, кожен захист. Ми вдячні за життя, за спасіння в Христі, за надію, яку ми маємо в Тобі. Нехай наші серця переповнюються вдячністю, нехай наші вуста завжди славлять Тебе, нехай наші життя стануть постійним свідченням Твоєї доброти. Насамкінець, Господи, ми повністю віддаємо себе Тобі. Ми віддаємо наші плани, наші мрії, наші страхи та надії. Ми зобов'язуємося слідувати за Тобою, слухатися Тебе, шанувати Тебе в усьому, що ми робимо. Нехай наші життя будуть відображенням Твоєї любові, свідченням Твоєї благодаті. Використовуй нас, Господи, як інструменти Твого миру, як канали Твого благословення для цього потребуючого світу. В ім'я Ісуса, нашого Спасителя і Господа, молимося. Амінь. Повідомлення для братів і сестер у Христі. Дорогі брати і сестри в Христі, коли ми завершуємо цей потужний момент молитви, я хочу звернутися до вашого серця. Те, що ми тільки що пережили, це не просто ізольований момент, а початок глибшої подорожі з Богом. Ісус говорив до нас сьогодні. Він торкнувся наших сердець, оновив наші розуми та зміцнив нашу віру. Але Він не хоче, щоб цей досвід закінчився тут. Господь бажає мати з нами постійні стосунки, щоденне спілкування з кожним із нас. Якщо ви відчули мир і оновлення цієї молитви, якщо пережили люблячий дотик Бога у своєму житті, не дозволяйте, щоб цей момент загубився. Це лише початок чогось чудового, що Бог хоче зробити у вашому житті. Саме тому я хочу запросити вас з усім моїм серцем стати частиною цієї спільноти віри. Підписуючись на цей канал, ви говорите «так» для більше таких моментів. Ви зобов'язуєтесь продовжувати шукати Бога, зміцнювати свою віру і духовно зростати.
Кожне відео, яке ми ділимося тут, це нова можливість зв'язатися з Богом, почути Його голос і відчути Його любов. Це шанс зміцнити свою душу, оновити свою надію і поглибити своє з'єднання з Господом. Подумайте ось про що. А якщо кожного дня у вас був би такий момент? Момент миру посеред хаосу, сили посеред слабкості, надії серед відчаю. Ось що ми пропонуємо тут. Не просто слова, але реальні досвіди з живим і люблячим Богом. Натискаючи на кнопку підписки, ви не просто приєднуєтеся до каналу на Ютубі. Ви приєднуєтесь до родини віри, до спільноти віруючих, які, як і ви, шукають більш глибоке з'єднання з Богом. І не зупиняйтесь на цьому. Поділіться цим відео з тими, кого ви любите, з тими, хто, як ви знаєте, потребує молитви, підтримки, надії. Будьте інструментом у руках Бога для благословення інших. Пам'ятайте, ми не самотні в цій подорожі. Бог веде і підтримує нас, і Він використовує людей, таких як ви і я, щоб зміцнювати один одного у вірі. Разом ми можемо бути маяком надії в світі, який так потребує світла. Для тих, хто дивиться з України та інших країн, хочу сказати щось особливе. Я знаю, що часи були важкими. Війна принесла біль, страх і невизначеність. Але пам'ятайте, наша українська віра сильна. Наша православна духовність навчила нас вистояти, довіряти Богові навіть у найтемніші моменти. Цей канал – місце, де ми можемо об'єднатися в молитві за нашу улюблену Україну. Місце, де ми можемо шукати Божого захисту для нашої нації, зцілення для нашого народу і миру для нашої землі. Разом наша молитва за Україну стає сильнішою, потужнішою. А для всіх, незалежно від того, де ви знаходитесь, пам'ятайте, молитва має силу. Вона може змінити ситуації, змінити серця і рухати руку Божу. Кожного разу, коли ми збираємось тут для молитви, ми є частиною чогось більшого, ніж ми самі. Тому не вагайтеся, натискайте кнопку підписки прямо зараз. Увімкніть дзвінок, щоб не пропустити жодного з наших відеомолитви. Кожне з них – це можливість відчути любов і силу Бога у вашому житті. Давайте йти разом цією подорожжю віри. Давайте молитися разом, рости разом і зміцнювати нашу віру разом. Бог має великі плани для кожного з нас, і я з нетерпінням чекаю, що Він зробить у наших життях, коли ми будемо шукати Його обличчя день за днем. Пам'ятайте, Ісус хоче говорити з вами не лише сьогодні, але й кожного дня. Він хоче бути вашим другом, вашим втішителем, вашим проводирем. І через цей канал ми хочемо допомогти вам чути Його голос і відчувати Його присутність все більше.
Перед тим, як завершити, я хочу зробити останню молитву за вас. Господи Ісусе, дякуємо за цей дорогоцінний момент, який ми мали разом. Дякуємо, що говорив до серця кожної людини, яка дивилася це відео. Прошу Тебе, продовжуй працювати в їхніх життях, зміцни їхню віру і веди їх усіма їхніми шляхами. Благослови кожного, хто вирішить приєднатися до цієї спільноти молитви. Нехай вони переживуть Твою любов і Твою благодать новими і потужними способами. В Твоєму ім'я молимося. Амінь. Нехай благодать нашого Господа Ісуса Христа, любов Бога і спілкування Святого Духа буде з усіма вами. Бог благословить вас рясно. Побачимось у наступному відео.